Вітаю! Ви дивитесь Суспільне новини, у студії я, Наталія Гоман. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Далі коротко про те, що побачите у випуску. Були дитячі ясла у Швейцарії, стали модульні будиночки у Красному. На Чернігівщині відкрили ще одне модульне містечко для людей, які через війну втратили житло. Оглядали загиблих, проводили упізнання та носили мішки з тілами. Історія двох поліцейських, які після початку повномасштабної війни допомагали в морзі. Купили два пікапи та підготували їх до фронту. Як дружини військових та школярі з Прилуччини допомагають землякам, які зараз служать на сході країни. Модульне містечко сьогодні відкрили у селі Красне на Чернігівщині. Його встановлення профінансував громадянин Швейцарії, бізнесмен Андреас Сайц. З його слів, раніше ці будиночки використовували як дитячі ясла поблизу Цюриху. Він вирішив передати їх Україні, бо колись був вражений тим, що Хорватія через понад 20 років після завершення війни так до кінця і не змогла відновити своєї інфраструктури. Побувала у модульних будиночках знімальна група Суспільного. Чим вони відрізняються від інших, покажемо просто зараз.
Мы переселенцы с 2014 года. Сами мы с Алчевска Луганской области.
Ніна Наливайко – мати п'ятьох дітей, четверо з них неповнолітні. Під час активних бойових дій у лютому-березні 2022 року її родина вдруге втратила дім. Чи не єдине, що вціліло у її будинку у селі Скорінець Іванівської громади – ось ці меблі.
Выкупляли 2 года, 2 года ремонтировали. Ну вот, и так получилось, что теперь нету дома и жить нам негде.
З-під обстрілів родина виходила пішки, розповідає Ніна. У безпечніше місце їм допомогли дістатися військові. Останній рік родина прожила у Вінниці, однак вирішила повернутися на Чернігівщину. Виплат для ВПО та зарплати чоловіка ледь вистачало на оренду житла та їжу.
10,5 тысяч платить каждый месяц за квартиру тоже. У нас практически на еду, на вещи, на какой-то там, ну, даже вот буквально даже на мясо не оставалось денег. Поэтому мы решили возвращаться назад.
Так родина опинилася у нещодавно створеному модульному містечку у селі Красне, що в Іванівській ТГ. Ці будиночки привезли сюди і встановили з ініціативи та коштом громадянина Швейцарії, підприємця Андреаса Сайца.
Ich bin
У 2015 році він був в Кроатії, він їздив країною по роботі і побачив, наскільки взагалі країна не змінилася після війни. Тобто 20 років пройшло приблизно, там нічого не змінилося. Він побачив, що люди потребують житло. І наразі Україна була актуальніша в цей час.
Підприємство Андреаса займалося демонтажем цих модульних будинків під Цюрихом та могло залишити їх собі.
Die Stadt Zürich will das Gebäude bauen,
Місто Цюріх мало звільнити місце для нової забудови. І їм треба було кудись ці контейнери діти. Їх використовували як приватні садочки, ясла.
Und die Rest der Geschichte kennst du ja eigentlich.
За словами Андреаса, процес доставки їх в Україну та встановлення тривав з листопада минулого року. Він оплатив усі витрати і хоче й надалі сплачувати рахунки за комунальні послуги. Голова громади Олена Швидка говорить, спочатку боялася, що люди не захочуть жити в модульному містечку. Вона погодилася на його встановлення лише тоді, коли дізналася більше про його особливості.
Це не гуртожиток, це дійсно житло в модульному містечку.
Будиночки розраховані на 36 людей. Зараз, говорить Олена Швидка, сюди планують заселитися 20. Будиночки мають по 6 кімнат, по 2 санвузли та спільну кухню.
Каждый на три комнаты идет. Так что нам получается, нам хорошо, нам отдельно.
Кухонного обладнання також по одному екземпляру на кожні 3 кімнати.
Полностью, ну как, на три комнаты идет. Очень хорошо, я очень им благодарна. Здесь есть все условия. Машинка, пожалуйста. Душ хоть 10 раз в день. Хочешь, включил себе котел, тебе будет жара. Хочешь, отключил себе. Духовки. Ну, красота.
Анастасія Лоза, Роман Репа, Суспільне, новини, Чернігів.
У Новгороді-Сіверському попрощались з воїном Олександром Коваленком. Олександр був єдиним депутатом Новгород-Сіверської міської ради, який служив у Збройних силах України. Загинув чоловік 28 квітня біля Білогорівки Сєвєродонецького району на Луганщині. Йому було 44 роки.
Ми разом були в депутатському корпусі. Це весела, щира людина, чесна. Він сказав, як настоящий чоловік, я хочу захищати свою державу, свою сім'ю, свою родину від цієї нечисті, яка прийшла на нашу землю.
З травня минулого року Олександр Коваленко служив у роті охорони місцевого територіального центру комплектування. Поки служив на Новгород-Сіверщині, виконував обов'язки депутата. На цьому відео від 15 грудня 2022 року одна з останніх сесій, на якій він був присутнім.
Єдиний депутат, який на сьогодні служить у Збройних силах України. Саша, дякую тобі за службу, за роботу. Ну давай, давай. Помади не могли. Отак. Так що на тебе все надія.
З 12 січня Олександр Коваленко вибув на навчання до військової академії в Одесі, де отримав звання молодшого лейтенанта. Після навчання потрапив у бойовий підрозділ, був командиром стрілецького взводу. Кілька тижнів тому приїздив у відпустку до Новгорода-Сіверського.
Коли ми з ним познайомилися, він такий завжди позитивний. От він мені так і залишиться в пам'яті. Позитивний, такий, знаєте, от, життєлюб. І він, коли заходив в кабінет, він засміється, таки забігає в кабінет, Миколаївна. Кажу: "Саша, ти як тут?" Він каже: "Ну все, їду туди, де дуже гаряче". Він ніколи не казав, куди саме. І коли він зайшов в кабінет, і такий Каже, такий радий тебе бачити. Кажу, а я тебе як рада бачити, живий, здоровий, все. Ну, ви знаєте, такий смуток в очах був, що я зрозуміла, що це просто як прощався.
За інформацією Новгород-Сіверського територіального центру комплектування, Олександр Коваленко загинув від поранень, несумісних з життям. 4 травня з ним попрощаються у селі Дігтярівка. Сьогодні на Чернігівщині провели в останню путь ще трьох захисників України, які загинули на Донеччині під час виконання бойових завдань. На Сосниччині попрощалися з 22-річним молодшим лейтенантом Олегом Биховцем, який загинув 28 квітня. У Бобровицькій громаді попрощалися з 29-річним солдатом Артемом Коломійцем, що загинув 28 квітня, та 40-річним солдатом Юрієм Дубіновським. Він загинув 27 квітня. Оглядали загиблих, проводили упізнання, носили мішки з тілами та спілкувалися з людьми, які розшукували своїх рідних. Все це робили чернігівські поліцейські Марина Клименко та Тетяна Харитонова після 24 лютого 2022 року. Жінки тимчасово змінили своє місце роботи, перебравшись із поліцейського відділу до стін моргу. Як це було, вони розповіли Олександрі Денисенко.
Це одне з приміщень секційних зал. Тут ми проводили огляди тіл. Аналогічні столи є ще в інших залах.
Це чернігівська поліцейська Марина Клименко. Рік тому під час повномасштабного вторгнення росіян вона керувала слідчим відділенням. Після 24 лютого їй довелося тимчасово змінити місце роботи з районного управління на морг.
Мені подзвонили з моргу, кажуть, що нам робити, нам починають привозити тіла, а щоб проводити їх розтини, потрібно їх оглянути і призначити експертизу.
Марина пригадує, перший час до моргу на вулиці Пирогова привозили і загиблих, і тих, хто помер своєю смертю. Згодом вирішили, що цей морг прийматиме військових та цивільних, які загинули під час бойових дій. Каже, навантаження було велике – по 20-30 тіл за день. Тож спочатку жила прямо в морзі.
І трупи ми носили, і пакували, і роздягали, і ми робили всю роботу, яка була потрібна.
Окрім проблем зі світлом та зв'язком, була ще одна – відсутність води.
Привезли тіло, воно з пораненнями, воно брудне, воно в крові, а нам треба дізнатися, в якій зоні було тілесне ушкодження, і описати його детально, знайти ту саму кулю або уламок якогось снаряду і так далі. Мити тіла, носили відра, бочки, збирали воду з усіх боків. Потім вже ж знайшли вихід на водоканал.
Не вистачало і місць в морозильній камері. Марина говорить, без рефрижераторів, із якими їм допомогли, вони б не впоралися. Щоб не переплутати тіла в них, малювали на листі схеми, які між собою називали простинями.
Ми писали там олівцями, де хто, в якому ряду, в якій послідовності. Сюди, от в ці дві стінки, оце єдиний захист був у нас від уламків, від осколків, від всього, що летіло на нас згори. Тобто отут Під'їжджали автомобілі, ми викатували каталки і приймали тіла.
Серед поліцейських, що долучилися до Марини Клименко, була й Тетяна Харитонова. Вона оперуповноважена. У морзі переважно займалася встановленням осіб загиблих.
Робила фіксацію будь-яких особливостей тіл загиблих, татуювань, шрамів, наявність будь-яких прикрас.
Та найважче, за словами Тетяни, було спілкуватися з рідними загиблих.
Кожен з них потребував уваги, потребував допомоги не тільки інформаційної, кожна з них потребувала морально-психологічної підготовки.
За словами Тетяни, у морзі досі зберігається близько 10 неупізнаних тіл. У них взяли зразки, щоб провести ДНК-експертизу. Та не всі рідні загиблих погоджуються з її результатами.
Хтось бажає з рідних, давайте ще повторно, от десь бачили схожого в полоні. Тобто є такі рідні, що не вірять, що загинув їхній рідний. Є тіла, рідні яких повиїжджали за кордон і не залишилось у кого відібрати ДНК.
Завідувач першого міського патологоанатомічного відділення Едвард Злепко згадує, у період активних бойових дій у Чернігові разом із ним працювали люди із різних структур.
Працювали як єдина команда, і воно склалося якось само собою. Всі розуміли, що треба працювати. Треба працювати, тому що якщо ми зупинимо тут роботу, то у нас в Чернігові буде просто хаос. Хаос з тілами.
Едвард Злепко говорить, після відходу російських військ з Чернігівської області роботи менше не стало. Почали привозити тіла з деокупованих територій. Олександра Денисенко, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.
Два повнопривідні пікапи із комплектами гуми для їзди бездоріжжям до кінця цього тижня поїдуть до прилучан, які воюють в районі Бахмуту. Придбати їх вирішили дружини військовослужбовців ЗСУ з Ічнянської громади. Так, за 2 тижні зібрали 240 тисяч на один позашляховик. Інший за 200 тисяч придбав спонсор, який побажав не розкривати своє ім'я. Гуму ж для авто придбав Прилуцький ліцей номер 1. Його старшокласники підготували позашляховики для фронту. Подробиці далі.
Пальчиком на балончик. Все.
Так, старшокласники Прилуцького ліцею номер 1 готують два пікапи на фронт. Для нанесення захисних пікселів мають трафарети, гумові рукавички та балончики з фарбою.
Роблю це з думками, що саме це якось допоможе нашим воїнам.
Абсолютно кожного ми чекаємо вдома і хочемо, щоб війна якомога скоріше закінчилася, а також усі залишилися живими.
Як особисті послання для земляків на фронті залишають відбитки своїх долонь.
Ми завжди з нашими воїнами.
Це завдання їм довірили, бо заклад колективно придбав два комплекти для їзди бездоріжжям.
Директорка Олена Рогальова розповіла, що 30 тисяч гривень зібрали напередодні. А коли продавець дізнався, на які потреби діти купляють гуму, то зробив знижку.
Провівши нещодавно акцію до Великодня, ми ось давали вторинну сировину, ми зібрали ці кошти і вирішили придбати ці шини. Це не перша, не друга, і не третя, не п'ята акція, і не остання.
Придбати повнопривідні пікапи для ЗСУ ініціювали дружини добровольців Інна Горба та Анна Сова. Вони із Ічнянщини. На один із позашляховиків за 2 тижні зібрали 240 тисяч гривень.
Слізьми і сумом їх не підтримаєш. Завдяки нашим друзям, знайомим, колегам, Ічнянській громаді ми зібрали на цього прекрасного залізного коня.
Так само, як моїх дітей батько, так само чиїхсь дітей батько, чийсь брат, чийсь чоловік, чийсь дідусь. І осторонь стояти просто совість не дозволяє.
І ще один автомобіль вартістю у 200 тисяч гривень для потреб ЗСУ на фронті придбав спонсор, який побажав не розкривати своє ім'я.
У нас вірші, там у нас пісні, розповіді, проза, відео. Там немає перестрілок, там немає
Обидва автомобілі адресовані бійцям 2-ї роти 164-го окремого батальйону територіальної оборони, який очолює прилучанин, редактор газети «Град Прилуки» Владислав Кіча.
того, чого немає. Там ідуть дощі, там ідуть грози, там абсолютно непрохідний ґрунт, там це у нас чорнозем на Чернігівщині, там глина, там біла донбаська глина, яка перетворюється в кашу, на якій практично неможливо проїхати. Тобто потрібні рамні, серйозні дизельні, скажімо так, пікапи, грузовики.
Наразі пікапи після необхідного мінімального ремонту пофарбовані та до кінця тижня попрямують на Донбас в район Бахмуту. Надія Мартишко. Новини Суспільне. Чернігів.
Це були всі новини. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось.